Привіт, друже! Життя не завжди лагідне, іноді воно ранить і глибоко. Біль приходить у багатьох формах: втрата, розчарування, самотність. Але біль – це не кінець твоєї історії. Кожна рана, яку ти несеш, це також насіння зростання, твого зростання. Кожна сльоза – доказ того, що ти відчуваєш, що ти живий, що твоє серце досі вірить у щось більше. У найтемніші ночі пам'ятай, сила народжується в тиші, мужність у боротьбі, а зцілення починається в ту мить, коли ти вирішуєш не здаватися. Не поспішай, зцілення потребує часу, але повільно, ніжно ти знову піднімешся, сильніший, мудріший і добріший. Твій біль не визначає тебе, твоя стійкість визначає. Минуле не тримає тебе в пастці, твоя сміливість звільняє тебе. Тож дихай, дихай і дозволь собі відпочити. І довірся тому, що цей розділ не кінець, а початок нової сили в тобі. Дякую, що ти тут. Залишайся сповненим надії, залишайся добрим і пам'ятай, ти сильніший, ніж думаєш.